Вівторок, 26 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ранок на Дніпропетровщині видався тривожним. У Кривому Розі пролунали вибухи. Прильот зафіксували на території одного з підприємств міста. Наразі інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Вночі російська армія також тричі обстріляла з важкої артилерії Нікопольщину.
Під удар потрапили районний центр, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджені три приватні будинки та дві господарські споруди. Побиті 40 сонячних панелей, понівечена будівля, що не експлуатувалася, та лінії електропередач. Люди не постраждали.
Двоє людей травмовані внаслідок атаки дронів на Одещині. Обидва водії вантажівок. Одному з них допомогу надали на місці, іншого ушпиталили. За повідомленням очільника Одеської ОВА, ворог вдарив по припортовій інфраструктурі. Пошкодив будівлю пункту пропуску, складські приміщення та близько 30 вантажівок. Водночас у повітряних силах повідомляють, більшість дронів цієї ночі сили ППО збили.
Цієї ночі 38 БПЛА одразу було запущено з обох напрямків. Це мис Чауда та Приморсько-Ахтарськ. Ці дрони полетіли в різних напрямках. Фактично знищено цього разу 26 БПЛА. Не вдалося досягти такого результату, як 100%, 19 знищено напередодні, але все ж таки ми розуміємо, що це за ціль, як складна ціль.
Рятував побратима новачка та сам постраждав від ворожого удару. До Дніпра госпіталізували пораненого біля Красногорівки військового. 38-річний Тарас пішов на фронт добровольцем. У минулому був шоуменом. Має трьох дітей. Попереду на чоловіка чекає тривала реабілітація. Про неймовірну силу духа та відновлення після важких травм далі в сюжеті.
Одна переломана, друга скрізь.
Пальці чую, рухаються.
Так.
38-річного Тараса з перебитими на полі бою ногами госпіталізували до лікарні Дніпра. Поранення отримав біля Красногорівки, що на Донеччині. Під час бойового завдання чоловік рятував свого побратима новачка та сам постраждав від ворожого залізяччя.
В мене була викопана нора для укриття. Я в неї попросив сховатись побратима. Зверху, наскільки зміг, вліз сам.
Я розумів, що мої ноги <laughs> залишаються назовні.
Побратим уцілів, а от Тарасу довелось із травмами кінцівок під щільним вогнем повзти до своїх.
Спочатку на адреналіні трішки пройшов, потім проповз на ліктях, потім обрізав собі штани, подивився, наскільки ступінь кровотечі. Ступінь кровотечі дозволяла не накладати турнікети, але стати на ноги я не міг. Ну і я, скажімо так, десь півшляху до лікаря проповз, до медика, потім вже зміг його докликатись.
Від таких травм бійцям доводиться доволі довго лікуватись та проходити тривалу реабілітацію. Все через складність загоєння ран.
Це найчастіше не уламки самого снаряда, який вибухнув, а це бруд, камінці. Ці рани завжди забруднені, вони завжди погано загоюються.
Загалом, кажуть медики, окрім поранених з поля бою, до них все більше надходить знайомих пацієнтів, врятованих впродовж 1,5 року, які потребують допомоги для повноцінного відновлення.
Надавати допомогу тим, в кого вже поранення загоїлись. Це реконструкції, це пересадки і, одним словом, відновлення.
Тараса також очікує відновлення. Сам він шоумен у минулому, батько трьох дітей. На фронт пішов добровольцем.
В плані правди вони ніколи не візьмуть над нами гору, тому що ми на своїй землі, ми знаємо, за що ми воюємо, чому ми тут стоїмо.
Не полишає Тарас і виконати обіцяне коханій – провести скасоване через поранення весілля. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. 4,5 тисячі доларів за перетин кордону. За таку суму дніпрянин допомагав ухилянтам виготовляти підроблені довідки військово-лікарської комісії та тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Документи засвідчували непридатність чоловіків до служби. Правоохоронці затримали ділка на гарячому. Наразі він перебуває під вартою. Обвинуваченому загрожує до 5 років позбавлення волі. Спалахнув просто під час руху. У Кам'янському на мосту загорівся легковик. Водій не постраждав. Автівку швидко загасили рятувальники. Що стало причиною раптового займання, нині з'ясовують фахівці. Запеклі бої на рингу та аукціон на мільйони гривень. У Дніпрі пройшов благодійний турнір з боксу, який організував фонд «Хто, якщо не ми». Таким чином збирали гроші на автомобіль та дрони для бригади «Азов». Крім того, на заході провели торги з ексклюзивними лотами. Що пішло з молотка та скільки грошей вдалося виручити? Далі дивіться у наступному матеріалі.
Спортсмен Олександр з Кривого Рогу дебютував на турнірі з перемогою.
Розказує, боєм задоволений. Щоденні тренування далися взнаки. Втім, помітив деякі свої помилки під час спарингу.
Помилки, мабуть, більше техніко-тактичні, але ми обов'язково будемо їх виправляти та покращувати результат. Я сьогодні дебютував на професійному ринзі, так, і взагалі займаюся 9 років як любительським боксом. А що стосовно професійної кар'єри, то сьогодні був у мене дебют, перший бій.
Благодійний турнір зібрав на рингу зо два десятки спортсменів. Боксери приїхали як з України, так і з-за кордону. Ринг-анонсер Сергій Бриль каже, учасники прийшли заради перемоги своєї та України.
До війни, знаєте, дуже багато було таких пар, які виходять, і як на спарингу, типу, щось там тик-тик, один, ну як відшльопали один одного і розійшлися, там гроші забрали і пішли. То тут я розумію, що вже такий час, що навряд чи хтось буде виходити в ринг і відбувати номер. Всі хочуть виграти, всі хочуть перемогу, і всі вже як переналаштувалися.
Головною фішкою турніру став благодійний аукціон. Поділився лотами офіцер Азову з позивним «Хімік». Розповідає, кожен ексклюзивний та символічний.
Буде прапор з підписом Редіса та усіх офіцерів бригади. Буде книга «Очі Маріуполя» з підписом Калини, Тавра та моїм підписом. Буде ракета Х-101, яку азовці збили в Київській області, ну, уламок ракети. І буде тубус від 155-го калібру, який ми підбили танк Т-90.
Організатори, благодійний фонд «Хто, якщо не ми», запевняють, намагалися відтворити атмосферу чемпіонського бою та зібрати повен зал глядачів. На захід запросили зіркових ведучих.
Дуже все символічно, переможний дух, і наші спортсмени підтримувати український спорт навіть під час війни це також необхідно, підтримувати всі сфери нашої життєдіяльності.
Це така потужна історія, що відомі люди збирають більше грошей, скоріше то все збирається і закупляється дуже багато потрібних речей для наших збройних сил і наближається наша перемога.
2 місяці кропіткої роботи фонду і на Дніпровській арені благодійний фонд «Хто, якщо не ми» зумів зібрати 2000 людей.
Черговий раз ми проводимо аукціони для збору коштів для допомоги нашим воїнам. Попередній раз ми зібрали десь порядка 3 мільйонів гривень, закупили 13 автомобілів і 3 скорих. І цей захід теж буде закуплений автомобілі для військових.
Це вже шостий благодійний захід, який організовує фонд. Цього разу зібрали 6 мільйонів 500 тисяч гривень. Гроші підуть на закупівлю автомобіля та дронів для бригади «Азов». Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.